Привіт усім! Мене звати Ganna Rogоzhinska і я щаслива вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я пропоную вам зазирнути до моєї осінньо-помадної косметички.
Look at what you've done. Stand still, falling away from me. When it takes so long, fire's out. What do you want to be?
І знаєте, я направду заздрю дівчатам, які мають одну улюблену помаду на усі випадки життя. У мене так не виходить, тому що помади – це для мене такий собі ідентифікатор настрою, а він у мене, ой, який же мінливий. Звичайно, з теперішньою ціновою політикою настрій при виборі косметики, як правило, один, і він далеко не веселий. Але півроку тому мені до рук потрапила одна турецька прикраса для губ, яка полонила моє серце і якій я вірна до сьогодні. Це лінійка матових помад від Golden Rose, точну назву я напишу у інфобоксі. Про них, як і про багато іншої косметики, я дізналася на YouTube і не буду зараз брехати і лукавити. Перше, що мене в них привабило, це, звичайно ж, ціна. Коливається вона від 50 до 70 гривень. І погодьтеся, на сьогодні це дуже і дуже недорого. А от у її вельветово-матовий полон я потрапила саме завдяки якості. Я й уявити не могла, що за таку ціну можна отримати такий результат. Вона дуже пігментована, оксамитово легко вмощується на устах і не пересушує їх. Ці помади досить стійкі, якщо їх не торкатися їжею чи випивкою, але вони абсолютно спокійно переживуть горнятко кави чи коктейль крізь соломинку. А якщо ви вмієте охайно їсти, то подолають і ланч. Та навіть якщо десь щось раптом постраждало від часу чи подолання голоду, губи можна спокійно підправити, оскільки помада прекрасно нашаровується. У лінійці є 30 з невеличким гачком відтінків, від світлобуденних до фіолетово-екстравагантних, тому, я думаю, кожен зможе знайти тут свій. А я для себе обрала 8 відтінків, які підуть зі мною у осінь. І зараз я кожен із них вам детально продемонструю. Першим вам покажу номер 21. Це типово теплий осінній відтінок. З ним комфортно гуляти з дитиною в парку, смакувати кавовим коктейлем із подружкою в затишній кав'ярні, скуповуватись у продуктовому магазині. Та що там говорити, він доречний для будь-якого випадку, і моя рука чи не найчастіше тягнеться саме до цієї помади. Наступна помада – це ніби двоюрідна сестра попередньої, щоправда по лінії, де не було рудих пращурів, а тому її відмінність – легка та стримана рожевинка. Далі номер 16. Це мій сіро-коричневий улюбленець, з ним тепліше в дощ і затишніше в осені. Та й подібні відтінки все частіше мерехтять у інстаграмній стрічці, а отже цього сезону він ще той модник.
Наступний відтінок 4. Це моє яскраве нагадування про найспекотнішу пору цього року. Як спогади про неї живуть в моїй голові, так і ця помада живе в моїй косметичці. Такий собі рожевий трансфер із осені в літо. Відтінок номер 6 – це колір горобини. І як би по-дорослому він не виглядав на моїх губах, він завжди повертає мене у дитинство, коли ми з моїми подружками обдирали горобинні грона біля сільської ради і, нанизуючи їх на довгу нитку, робили розкішні коралі. Ох, як би вони зараз пасували до моєї помади. Номер 34 – це колір перестиглої вишні. Отієї одненької, що пережила усі нальоти газдинь, які жадали наліпити вареників, наконсервувати компотів, наварити варення, а її не помітили. І тепер вона переможно зустрічає осінь, пишаючись своїм п'янким ароматом, від якого може навіть злегка запаморочитись в голові. Наступний номер 32. Це точно не колір на щодень. Але у мене бувають такі моменти, коли разюче хочеться перемін. І коли волосся підтяте, у шафі висить новенька кофтинка, а в душі однаково бунт, я дістаю цю помаду, додаю срібно-бузкових відтінків на очі, окреслюю те все ошатною стрілкою і все. Це вже зовсім не та я, що була вчора чи позавчора. І наостанок те, що торкається моїх уст в особливі моменти. Відтінок номер 11. Він вимагає романтики, канделябрів та уваги від коханого чоловіка, а отже має оселитися в косметичці кожної жінки.
Ну от, це все, що прикрашатиме мої губки цієї осені. Я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалося, можливо, навіть було трохи корисним. Якщо так, то тисніть на кнопку із пальцем догори, підписуйтесь на мій канал і побачимось у нових відео. Па-па!